89-й.
Це один із центрів надання адмінпослуг у столиці. Напередодні дедлайну оновлення даних військовозобов'язаних. 8-ма година. Черга тут з 5 ранку. У списку, який ведуть від руки, вже 150 людей.
144, це зараз 7:30.
Така ж ситуація в іншому ЦНАПі. Нікіта чекає вже четверту годину.
В 9 ранку я був вже тут, зараз друга година.
Стільки ж стоїть і Владислав. Каже, вирішив оновити дані у центрі надання адмінпослуг, бо так, здається, безпечніше.
Щось буде не так, там, да, щось буде якісь дані неповні там, і так далі. І навіщо загружати цей додаток, що потім через 3 дні стояти такі самі черги там, у ТЦК.
Якщо у вас проблеми з військово-обліковими документами, і в додатку, і в ЦНАПі файл з QR-кодом не сформується, каже заступниця директора департаменту надання адмінпослуг Наталя Ткач. Якщо ж все гаразд, то документи будуть повністю ідентичні.
Різниці немає, чи до ЦНАПу, чи через застосунок «Резерв Плюс».
Документ, який ви отримали у ЦНАПі чи додатку, можете носити замість військового квитка. При перевірці його скануватимуть через той же додаток «Резерв плюс».
Не потрібно ніякого зайвого обладнання, рідерів. Звичайна камера смартфону не сканує, не відображає інформацію з просканованого QR-коду. Про це потрібно також сказати, тому що в нас були випадки, коли люди намагалися сканувати звичайною камерою.
Із 17 липня тих, хто не оновив дані, будуть штрафувати. Якщо дані ви оновили, але маєте інші порушення, вас все одно можуть оштрафувати. Приміром, якщо ви взагалі не стоїте на обліку, наприклад, знялися з одного ТЦК, але не стали на облік в іншому. Чи якщо вам більше ніж 27, а на руках приписне, а не військовий квиток. Таких людей вже нині штрафують.
Штраф по новому законодавству від 17 тисяч гривень до 24,5 тисяч гривень.
Алгоритм накладення штрафу такий.
Суму штрафу в залежності від терміну порушення визначає начальник ТЦК. Такі люди, які не оновили свої дані, вже після 16 липня будуть на їхню адресу направлені повістки. Якщо людина повістку отримує, не з'явиться, відповідно, автоматично будуть передані її дані до виконавчої служби.
Повістку можуть вручати особисто або рекомендованим листом поштою. І вона вважатиметься врученою, навіть якщо її просто кинули у поштову скриньку. Дані того, хто не з'явився за повісткою, передають до поліції. Вона включає порушника у базу розшуку. Військовозобов'язаного тоді можуть затримати і доставити до ТЦК. Неявка за кожною новою повісткою вважається новим порушенням, а це новий штраф від 17 тисяч гривень.
Якщо ви не оскаржуєте і не платите, наприклад, то просто цей документ передається за звичайною процедурою у виконавчу службу, а виконавча служба в звичайному порядку накладає стягнення, в тому числі на майно, на рахунки.
Ймовірно, від завтра патрулів, які перевірятимуть військово-облікові документи, побільшає. Ми ж нагадуємо, що це мають право робити представники ТЦК та СП, Держприкордонслужби та поліцейські. Причому будь-де – на блокпостах, за місцем проживання, роботи, навчання чи у громадських місцях. Водночас юристи наголошують, працівники ТЦК не мають права затримувати людей. Це можуть робити лише правоохоронці, якщо людина у розшуку. Також закон вимагає, аби про місце перебування затриманого негайно повідомили родичів. Попри часту критику мобілізаційного законодавства, ефект таки є. На сьогодні, за даними Міноборони, дані оновили понад 4 мільйони військовозобов'язаних. А за даними Генштабу ЗСУ, за травень-червень мобілізація зросла у понад 2 рази. Ольга Читайло, Христина Гавриш, Факти, ICTV. Єдині новини.
1500 вакансій, а це майже третина всіх працівників. Стільки не вистачає найбільшому комунальному підприємству країни «Київпастрансу». Їхні автобуси, трамваї, тролейбуси щодня перевозять понад 1,5 мільйона пасажирів. Але брак робочих рук загрожує Києву транспортним колапсом.
Це, звісно, спеціалісти різних сфер. Це безпосередньо, звісно, водії. В першу чергу ми дуже гостро потребуємо водіїв автобусів. А це технічні спеціалісти, фахівці з обслуговування рухомого складу, мережі контактної.
Це підприємство в Чернігові найбільший в Україні виробник обладнання для олійно-жирової промисловості. До Великої війни тут працювало 400 людей, нині 250. 50 долучилися до сил оборони, решта – вакансії, і закрити їх ніким.
Звісно, якщо там в нас там підуть там воювати ще там, мабуть, там 50 там робітників, то це вже буде важко, це, мабуть, ми вже будемо останавливатися.
Керівник заводу розуміє, мобілізація – це обороноздатність країни, але хотів би, аби при цьому враховували, що й економіку комусь треба тримати.
Що в країні війна, ну які можуть бути питання? Звичайно, повинні люди воювати, але ну, не можна так воювати, щоб зупинилися всі виробництва. Тоді не буде податків, не буде підтримки ЗСУ.
У Федерації роботодавців України пропонують процедуру бронювання працівників зробити не на 6 місяців, а на рік, а також дати можливість працевлаштування нових робітників впродовж місяця без візитів до ТЦК та ВЛК, а особливу увагу звертають на дефіцитні спеціальності.
Безперечно, там мобілізація повинна бути і вона повинна здійснюватися. Але ми як бізнес повинні говорити про процедуру бронювання, тому що бронювання дозволяє нам продовжувати працювати.
За перше півріччя цього року в Україні закрили майже 92 тисячі ФОПів. Це на 50% більше, ніж торік. На 15% зріс і показник закриття компаній. За перше півріччя закрилися понад 1500 підприємств. Тож про економічне бронювання хоча б критичної частини працівників дискусія знову повертається. Бо рано чи пізно економіка цього потребуватиме, інакше країні загрожуватиме економічний крах.
До того ж, продумана процедура бронювання дасть додатково 165 мільярдів гривень податків, переконаний голова Ради коаліції бізнес-спільнот Андрій Длігач.
Вся оборона тримається на податках, які ми збираємо, і без роботи економіки ми не зможемо фінансувати ані закупівлі, ані наших захисників. Відповідно, економіка має встояти. Але як зробити так, щоб це було справедливим, ефективним і логічним?
Сьогодні в парламенті мінімум 3 законопроєкти. За ними забронювати пропонують максимум 50% від всіх військовозобов'язаних працівників. А це приблизно 15-25% від загальної кількості людей. Розглядають кілька моделей. Перша – коли бронювання матимуть працівники з зарплатою понад 36 тисяч гривень, з яких відповідно до бюджету іде суттєвий податок. Ще одна модель – бронь за 20 тисяч 400 гривень додаткового військового податку в місяць. І ця модель могла б поширитися і на ФОПи, які мають теж чималий оборот.
На мою думку, ну просто трошки нелогічно і недалекоглядно виключати ФОПів якби з цього рівняння. Інша справа, що треба докласти максимум зусиль, щоб не стати, знаєте, жертвою того, щоб створити механізм. На наступний ранок ми там прокинулись після прийняття цього закону, умовно, у нас всі пішли, зареєструвалися ФОПами, самі себе побронювали. Цей ж законопроект і ця ініціатива, вона не про те, щоб всіх врятувати від мобілізації або там всіх забронювати. Вона про те, щоб дати можливість підприємствам або підприємцям, у яких є ресурс, да, якби забронювати своїх критичних працівників.
Роботодавці наголошують, справедливе бронювання важливе ще й тому, що так можна навести лад із сірим та особливо чорним бізнесом, який і податків не платить, і від армії ховається.
Зараз корупційні схеми – це близько 2 мільярдів доларів на рік. Є корупційні схеми, які побудовані навколо критичних підприємств, чи хабарі на рівні ТЦК, ВЛК і інших рівнях. Багаті, які відкуповуються, вони завжди знаходять цю лазівку. Біда покладається саме на білий бізнес, тому що корупціонери відкуповуються. Як робити білому бізнесу?
До кінця місяця і економісти, і депутати сподіваються, що законопроєкти пройдуть комітет, а то й вийдуть на голосування в першому читанні.
Нам зараз треба там буквально там тиждень-два часу для того, щоб ці аргументи їм представити, захистити, почути від них реакцію і, відповідно, далі вже теж могти працювати в залі або в комітеті, говорячи про те, що так, ми поговорили не тільки з Генеральним штабом і не тільки з Міноборони, але й з безпосередніми хлопцями і дівчатами, які там на передовій.
Зараз найважливіше відмовитися від популізму, а донести чіткі аргументи військовим і суспільству, що справедливе економічне бронювання – це не відкуп для багатих, а намагання врятувати економіку, посилити фінансову підтримку Збройних сил, посилити рекрутинг, а відповідно зросте шанс на ротацію захисників, а з часом і на демобілізацію та подальше працевлаштування. Оксана Михайлова та Василь Сафінюк, Факти ICTV, Єдині новини.